Поїзди були назад.
Добрий раночок. Сьогоднішня наша поїздочка починається з славного міста Дрогобич. Ми стоїмо зараз біля ратуші. А з Дрогобича будемо рухатися десь в сторону Старого і просто Самбора.
Та й таке, якби ще поїзди були назад.
Да, ми приїхали на залізничний вокзал. Я дивлюся, там пише, що електричка Львів-Трускавець відміняється з 14 числа. Ну що, сьогодні вона ще була, більше її не буде. Як ми завтра маємо добиратися назад до Львова, я взагалі не розумію. Дрогобич нас зустрів ранковою прохолодою. Галя знов це не запікає. Так. Ми від'їхали доволі недалеко від Дрогобича. Осінь – це шикарна пора року, чесно. Кататися восени – це просто стільки барв, стільки кольорів. Вау, я просто кайфую. А ще Петро мене заставив вдягти. Ну, не заставив. Я їду в лосінах. Ну, як лосінах? Це не лосіни, це термобілизна.
Бодя, як лосіна?
Фірма. Визнаю. Визнаю. Дівчатка, дивіться. Ні-ні, це ні-ні, видали. Петро, це видали. Я забув. Галя, Галя, дивись. Ми з Петром вирішили поїхати в Самбір через Нагуєвичі. Я думаю, ви знаєте, що там народився Іван Франко. І ми не могли не заїхати до його оселі. Ми в Нагуєвичах! А в нашого Пьонтрика є маленька особливість. Коли він сідає на велосипед, то одразу стає Петром Гонщиком. І коли щось рухається швидше, ніж він, він одразу мусить це обігнати. Нарешті мені вдалося наздогнати цього велосипедного шибайголову, то тільки тому, що машина звернула з дороги і Петрову не було кого обганяти. А при в'їзді в Нагуєвичі нас зустріли якісь тіпи. Я спробував з ними поговорити, але ці чуваки не йшли на контакт. Що ти в телефоні колопаєшся? Тут жив Франко, а ти колопаєшся в телефоні. Оце яблука їв. Ось нарешті ми добрались до Франкової оселі і зробимо вам невеличкий екскурс по його домівці. Як він жив, як він тусив, як він до Дрогобича ходив.
Цікаво, то ще з тих років залишилось. Я думаю, що нам нема на що жалітися.
У нас практично такі умови в хаті, що ти.
Ух ти, диви, диви.
Джерельна вода є, може.
У нас нема, у нас взагалі нема. Слухай, ти катався колись на таких санчатах?
Ні, але в нас є два ровери, і в мене є ідея.
Чил-зона. Там кото чилив собі. Або тут. Міняв дислокацію.
Ой, як тяжко важко каменю котитись, а ще тяжче важче старому женитись. Ой, прийди, молодше, до моєї хати, потопчи, молодше, кудрявую м'яту.
Баранчики. Недалеко, точніше, близько до них не буду підходити. Я боюся. <laughs> О, вони насторожені. Дивляться на мене насторожено дуже. Баранчики! Привіт! Баранчики. Ну, ми подивилися і будемо рухатись далі, бо <laughs> нам ще треба знайти собі житло, бо що, Петро?
Ну, хтось хостел не забронював.
Ну, все я мав зробити, все я. Не беріть його з собою в тріп, якщо захочете.
Чувак, я їду. Ну, це вже, типу, ого. Я кручу педальки. У мене карта є.
У мене камера, у мене куча оцього всього, от, розумієш.
У мене.
У мене ровер. Надіємось, ми не будемо ночувати на вокзалі. Хоча одяг у нас є, можна спати, в принципі, на вокзалі. Дуже класно, машин нема. Прикольно. Дуже добре. Петро Гонщик так швидко крутив своїми педалями, що в нього почав люфтити шатун. Ми зупинились, щоб підрихтувати його шатун і щоб він міг далі крутити свої педалі. Україною дуже добре подорожувати, бо ти ніколи не пропадеш з голоду. Ніколи. Їхали ми собі, нікого не чіпали, тут нас обігнав автобус. І що ви собі думаєте? Петро вирішив його наздогнати. Що було далі, я не знаю, бо я від них обох відстав. Їхати просто шикарна дорога, просто краєвиди теж хороші, все супер. Вітерець трошки мішає, але загалом все супер, все шикарно.
Добрий день! Що ви там? Здорово, братан. Блін, класні сади тут, прикольно, дуже гарно. Я буду не я, якщо я не зупинюсь, не знімлю і не скуштую ось це. По-перше, я голодний. По-друге, ну блін, це ж краса, це неможливо без цього. Це так класно, ти просто котишся. Що за кайфи? Мені здається, я вже тисячі раз у цьому відео сказав, як тут гарно, але я не можу не повторитись. Люди, тут шикарно. Нарешті ми добралися до Самбора. Ось вам декілька кадрів цього гарного містечка. У нас тут невеличка проблема, ми якби не маємо де жити.
Блін, це трошки піздець. А як називається мотель?
Пьонтрик вже трошки панікує, трошки сильно. Що я можу сказати? Це фірма! І пройшло і години, як ми вже встигли знайти житло. Ну, я був спокійний, бо я знав, що так і буде.
Добре, я сьогодні пришлю і фотографії.
Знайшли квартирку, зараз їдемо дивитись на неї, переночуємо, я думаю, візьмемо ключі, точніше візьмемо ключі, поїдемо покатаємось, потім переночуємо, відмиємось і завтра ще трохи покатаємось і до Львова. Жити ми будемо в цьому прекрасному готелі. Ми ніяк не могли знайти його, просто ми шукали його буквально метрів 100 від нього, але не могли його знайти. Але ці прекрасні альтанки, все, воно того вартувало. І вже завтра будемо рухатись на Старий Самбір, дивитись на горби і дивитись на вітряки, і ну, взагалі на Старий Самбір. Надали таке приміщення, щоб ми могли поставити свої велосипеди. Тут якийсь трон. <laughs> Секс. Такий у нас номер. Спати ми будемо з Петром тут.
Нарешті.
Ну, я думаю, що я буду спати на цьому прекрасному ліжку, а Петро ось тут. Петя, що? Сонце світить, нормально, краєвид топ.
О, я бачив відео, яке починалось так само. Такий широкий кут. Воно знімає долоню, в якій я тримаю камеру.
Добрий раночок. Щас дивишся блогерів, там велосипедних, невелосипедних, котрі мандрують, всі кажуть, блін, так класно спалось, туди-сюди.
Як я хріново спав, людоньки. Дуже хріново, що я що Петя тут весь час. Якісь люди ходять, гримають дверима. Потім вночі якийсь кіт почав м'явкати десь тут за дверима всередині. Що він взагалі тут робив, я не розумію. Ой, це дуже люто, це дуже люто. Ну нічого, зараз почався наш другий день. Це буде і завершальний наш день. Плануємо зараз їхати дивитись на більш гарні місця, ніж просто Самбір. І їхати дивитись на гарні місця. Тримай. Наші велосипеди готові. І ми теж готові вже рушати. Зараз їдемо, купляємо булочки, бо Петя хоче булочку. І їдемо нарешті робити те, чого я найбільше чекав. Перше, це дивитись на нормальні гори, ну як гори, горби, робити каву на природі.
Да, на природі.
Позаду нас вже видно вітряки. Нам лишилось буквально декілька кілометрів. <laughs> Ми вирішили випити кави. Ось наша кав'ярня. Зараз ми тут зробимо свою кав'ярню, трошки відпочинемо і будемо рухатись вже кататися. Ну, ми зупинились виключно, що перевдягнутися, але ще одразу ж вип'ємо кави.
Переодягнувся.
В горах так привільно, сивим птахом ти високо в небі линеш. Я тебе шукаю в шелесті смереки, я тебе шукаю в жалобі трембіти, моя наймиліша, де ж мені тебе зустріти?
Ми в старому Самборі купили собі булочок, купили водички. Будемо рухатись десь їсти і дивитись на що? Вітряки. Ми вже в старому Самборі, і маю я надію, що ми подивимося на вітряки зблизька, бо це була наша першочергова мета. Словом, питаємося ми місцевих, чи можна подивитися на вітряки. Місцеві кажуть, що зараз не пускають, бо не пускають. Ось, а ризикувати ми не хочемо, когось просити не хочемо, бо можна допроситися і потрапити у відділок, а ми цього з Петром не хочемо, тому, напевно, поїдемо десь зараз за Самбір чи куди, подивимось на щось інше, я не знаю, покатаємось. Це єврейське кладовище. Правда, воно заросло, але сам факт, це єврейське кладовище.
Старий Самбір мене надзвичайно здивував, бо воно дуже гарне, доглянуте, прикольне містечко. Вчора мали змогу потусити в Самборі. Самбір в порівнянні з старим Самбором, ну, як на мене, це небо і земля. Хороші прикольні хатки маленькі, невеликі, дуже гарно, а краєвиди тут, ну, взагалі просто слів нема, чесно. Тут от це просто фірма. Слава Україні! На початку відео я жалівся, що електрички з Дрогобича до Львова немає, але під час поїздки ми зрозуміли, що ми можемо їхати прямо з Старого Самбора до Львова, зекономити час і весь цей час покататись собі по околицям Старого Самбора.
Тобою, мій коханий люб, буду букрувати, крадьки поглядати, твоїм синім зорі, човном потопати, що роблю я лиці, зазирну в зіниці, сині очі в тебе, як вода в криниці.
Ось і закінчилась наша невеличка поїздка. Ми вже в Старому Самборі на вокзалі. Зараз сідаємо на електричку і будемо рухатися до Львова. Та годинник ось за 28. Ось під'їжджає Петро. Так само вчора ми вранці виїхали, було темно, приїхали додому, теж темно.
Да.
<laughs>
Це дуже круто. Нам настільки пощастило з погодою і локаціями.
Все вдалося, тому люди, подорожуйте на велосипедах, підписуйтесь на наш канал Страшних велосипедистів і побачимося в новій серії.
На поруку буду я з тобою, мій коханий люб.